У Кривому Розі зросла кількість постраждалих від російського удару по готелю в центрі міста. Наразі відомо про двох загиблих та п'ятьох поранених. Докладніше далі. Пізно ввечері 26 серпня російські війська вдарили ракетою по готелю «Аврора» Кривого Рогу. У результаті цієї атаки загинули чоловік та жінка. Крім того, двоє з п'яти поранених зараз перебувають у лікарні. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він сказав, що після удару на місце події швидко прибули рятувальники, медики та працівники комунальних служб. О 5 ранку рятувальникам вдалося дістати з-під завалів 43-річну жінку. Наразі її стан дуже тяжкий. Психологічну допомогу надали 11 постраждалим, серед яких були і діти. Роботи з розбору завалів ще тривають. Крім того, у місті створили спеціальну комісію, яка перевіряє пошкодження в сусідніх будинках. Відомо, що постраждали 4 багатоповерхівки, 6 магазинів та 8 автомобілів. Інформацію про масштаб руйнувань ще уточнюють. Для допомоги постраждалим біля місця події організували штаб, де можна отримати будівельні матеріали та подати заяву на матеріальну допомогу. За словами Вілкула, всі служби міста працюють у звичайному режимі. Лікарні, соціальні установи та транспорт функціонують без змін. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.